Пум-пум-пум. Дота з Valimon.
Чат, ану, пердьош по п'ятдесят. Покажіть, як треба в цю хуйню грати. Ану, давайте. Давайте, покажіть, блядь, як контент робиться на стрімі. Без кулдаунів, без нічого. Давайте. Хуярте, блядь. Отак оце робиться, отак от, блядь. Вчіться, блядь, вчіться. Алерти робити, вчіться алерти робити. А не хуйню з кулдауном вашим.
Я да. Диви, диви, ахи. Уе! Сюди. Ой, мені мама дзвонить, каже, що я громко кричу. А ну секунду, подождіть, я знову поговорю. Алло.
Чого галдиш на всю хату?
Вибач, будь ласка, я трохи привеликав. Щас я тише буду.
Ну то давай.
Давай.
Специалист по понижению винрейта, и моя задача слить вам эту игру. Хорошего вам настроения и спасибо за уделенное время этой игре.
Всі пальці на місці, бачите? Дивіться. Тепер я ховаю руку, да? Ховаю руку, дивіться. Ховаю, да-да-да. Тут оба, мінус чотири. Піздець, а де решта пальців? А хуй його знає, от де решта?
Я не розумію, чому на другий тиждень підряд, блядь, якесь хуйло ходить, сука, зранку і стукає мені в двері, блядь, і намагається взя... щось, блядь, до мене достукатись. А він ніхуя на інглішу, блядь, не розуміє. Я йому говорю, я йому говорю, why you push my door, блядь, dog, нахуй.
Друзі, конкурс. Можна виграти аркани, іморталки або Dota Plus на місяць. Е, що треба зробити? Треба підписатися на цей YouTube канал, підписатися на, на мій телеграм канал і під закріпленим постом треба надіслати кліпи своїх найулюбленіших стрімерів. Чим більше кліпів, тим більше шанс е, виграти. А першого липня в рандомно в онлайн режимі на Твічі ми розіграємо ці речі. Всім дякую і всім пере- приємного перегляду.
З'явиться хроносфера через три.
А Рубік не хоче стрибнути?
Ну, стрибай!
Марс стрибає, прибив Войда.
Ой-ой-ой, справжнього!
Давай, давай, Рубічик, де ти? Джейч! Мужик, без тебе дота закінчиться зараз. Рубік, давай!
От зараз, от зараз.
Боже, який... А де він?
Ну!
Де Рубік?
Ну!
Ти що, прикалуєшся?
Ну! Ну, Джич!
А ти що ти?
Алло!
Та дай Black Hole куди завгодно, в тебе не крадуть!
Поставте паузу! У вас Рубік АФК!
Щ... Що це? А що?
А чому клавіші не тиснуться?
Ну, давайте, давайте, Міку. Зараз. Стан, дав стан перед смертю. Я не здох.
Стилю навалюю на брудки, нахуй.
В сторону і відносити. Знов.
Після такого буде антимаг, я вірю, я вірю, я вірю.
Боже, грати доту — це найгірше рішення, яке було. Починати грати доту — це найгірше рішення в моєму житті, яке вообще існувало.
Не цей во. Не той во, не цей во.
Долбойоб? Я засуджую, нахуй ти це зробив, їбан.
Report him, please, guys, guys.
Де? Як тобі взагалі дота? Чи подобається? Так. Я, я не знаю, як це взагалі працює. Можливо, це із того самого типу токсичних відносин, коли ти отримуєш певне задоволення, потім через певний час отримуєш біль, але все одно повертаєшся, тому що іноді є шанс отримати це саме задоволення. Дуже цікава штука. І, типу, це, я б сказала, що можна віднести до усіх компетитив ігор.
Йоу! Я що, танк тут? Скажіть мені, я що, танк? Таку хуйню вивозити. Я що, блядь, танк? Піздос, демеджа до хуя.
Заради тебе можна і позу змінити.
T P bottom or me troll the match? Okay, me troll the match, no more say.
Пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів. А це, слухай, виглядає як непоганий план.
Да.
А чому вона не повернулась?
Ванну монтуй за Дуджу Кріст.